Привіт, привіт усім! Привіт! Давайте перевіримо зв'язочок. Як мене чутно, покажіть мені клас, якщо ви всі мене чуєте. Клас. Вимикайте мікрофончики, вмикайте камери. Так, хто ще не увімкнув камеру, аби ми вас побачили. Так, чудово. Нагадую, мікрофончики ми вимикаємо і вмикаємо лише тоді, коли фахівець Любов Іванівна про це попросить. Добре, домовились? Покажіть клас. Ми бачимо усіх-усіх. Ви молодці. Тож будемо розпочинати. Клас, клас, клас. Я передаю слово і будемо розпочинати нашу музичну терапію. Любов Іванівна, привіт, привіт. Ми готові, ми всі на зв'язочку.
Вітаю усіх вас, мої любі дітки, молодь і батьки. Я дуже рада всіх бачити. Ми знову з вами великою дружною компанією. Бачу знайомі обличчя тих уже діток, яких я вивчила. Бачу нових діток. Мені дуже приємно вас всіх вітати на нашому занятті з музичної терапії. Сідаємо рівнесенько, гарнесенько. Пам'ятайте, що в нас немає слухачів або просто глядачів. Всі, хто мене бачить і всі, хто мене чує, навіть котики і собаки, всі працюють. Всі працюємо, <laughs> да. Сідаємо рівненько, спиночки рівненько і давайте з вами привітаємося. Сьогодні я хочу привітатися трошечки по-іншому. Хочу спочатку з дітками, потім з молоддю, а потім з дорослими. Ну, от, дітки, приготували мені ваші ручки. Спочатку співаю я, а потім ви відповідаєте мені. Ви камери не звук не включайте, я всіх вас бачу. Добрий день вам, дітки! Помахали мені, дітки! І співаємо, дітки, разом зі мною. Добрий день! Молодці, дівчатка, так. Добрий день вам, молодь! Де моя молодь? Ой, є і молодь у мене. Співаємо разом зі мною. Добрий день! Молодці! Ну і всім дорослим. Бабусі, мами, хто всі, хто є поряд, співаємо. Добрий день усім дорослим. Помахали, помахали, помахали. Є, бачу. Добрий день. Молодці.
Сьогодні я приготувала для вас декілька цікавинок, знову декілька цікавинок. І перша з них прозвучить саме зараз. Я просила вас підготувати олівчики. У мене такий він блакитного кольору. Візьміть ваші олівчики. Всі підготували олівчики? Або фломайстер, або ручку, будь-що. Взяли, да? І зараз ми з вами будемо чарівниками. Дивіться, я беру тією стороною, що пише олівчик або ручка, кулачок взяли. Отак. Да. І заховали те, що пише, так? І ми з вами будемо чарівниками. Будемо зараз бажати один одному здоров'я, щастя, любові, успіхів і, саме головне, миру усім нам і нашій країні. Тож ми починаємо. Слухаємо пісню, співаємо разом зі мною. От, будь ласка, не забувайте зараз вимкнути мікрофони, щоб ви гарно чули музику. Домовилися? І всі працюємо, всі співаємо разом зі мною. Будь ласка, увага! У правій ручці називається твір у нас «Чарівна палочка». Ми зараз будемо чарівниками. І слухаємо вушками уважно музику.
Я маленький чарівник, диво ношу у торбинці, зорями блукати звик, роздавати всім гостинці.
І крутим.
Начарую, гойдалку велику начарую, каруселі диву начарую.
Під музику, дівчат.
Веселий серпантин
Крутимо від себе.
начарую, я велосипеди начарую, ролики мопеди начарую, цілий парк машин.
Піднімаємося до неба.
І стрибаючи між хмар, промені ловлю гарячі. В мене є безмежний
Да, даруємо дар.
Так,
дар легкої вдачі.
І так само.
Начарую, гойдалку велику начарую, каруселі диву начарую, Веселий серпантин
Разом зі мною начарую, крутимо. Да.
начарую, я
Співаємо.
начарую, ролики, мопеди начарую, цілий парк машин.
Закриваємо оченята.
І хто темний ліс,
Показуємо.
покажу стежину, а для тих, хто зголодні,
На животик. Печемо хлібинку.
печу хліби, начарую, гойдалку велику начарую, карусель начарую, веселий серпантин
І разом зі мною співаємо. Зі мною. До себе крутим, до себе.
начарую, я велосипеди начарую, ролики, мопеди начарую, цілий парк машин.
Молодці! Беремо в праву ручку і бажаємо ви мені, а я вам. Здоров'я, любові, миру, миру всім нам і нашій Україні. Розслабляємо ручку. І друга ручка, ліва ручка. Бажаємо всім всім миру, добра, любові і щастя. Ви прекрасні всі чарівники, гарно справились з завданням. Відчули себе чарівниками. Молодці! Ось така у нас сьогодні пісня, початкова пісня на нашому занятті. Наша паличка на даному олівці, в даному варіанті у нас олівець, у мене олівець, у вас можливо щось інше. Вона може створити дива. От я зараз, от давайте уявимо, що нас зараз оця чарівна паличка буде перетворювати в різні тварини. І перша тварина, на яку ми перетворимося, слон. Показали мені вуха, отакі великі слона. Великі-великі вуха, розслабили ручки, великі вуха в слона. Да. А ще слона є хобот, показуємо хобот, отак, хобот. Гладимо, наче уявний наш хобот. Да. А ще у слона великі товсті ноги, він нам туп, туп, тупочимо ножками, туп, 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 він важкий слон. Отже, ми перетворили слонами. А тепер полетіли, як пташки, полетіли, полетіли, полетіли крильцями, полетіли, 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 полетіли.
А пташка бере отак дзьобиком і зернятко клює. Клює отак зернятко. Отак поклювала зернятко. Да, Марійка, бачу, молодчинки, всі-всі працюємо, я все бачу. Так. А ще пташки співають, особливо зараз весна, все розквітає, вони тьох-тьох, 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 тьох. Прокажемо разом зі мною. Тьох-тьох, тьох-тьох, тьох-тьох-тьох. Віка, звук вимкніть, дівчатонька, мої ріднесенькі, вимкніть звук. Я вас бачу і чую, що ви працюєте. Наступна тваринка, на яку ми перетворимося, це цуценята. А в цуценятка є хвостик. У нас хвостика нема. Ми беремо ручки на попку собі ставимо, на попку і крутимо наче хвостиком. Крутим, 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 крутим хвостиком наче. Отакі ми цуценята будемо. Отак крутим, крутим, крутим. Ой, які молодці! А ще ми можемо перетворитися за допомогою такої чарівної палички у свинку. П'ятачок. Малюємо собі такий уявний п'ятачок. П'ятачок намалювали так біля себе, біля личка, і землю риємо, хрю, отак, землю риємо п'ятачком, риємо, і кажемо хрю-хрю, хрю-хрю, хрю-хрю. І саме про це наша наступна пісня. Приготувалися, зараз будемо слонами. Увага! Да, увага!
Ну, діти, ми з вами будемо тепер слонами. Треба хоботом ходити, дуже гучно тупотіти.
Ніжками тупочимо! Туп-туп, співаємо, туп-туп, туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. Голосніше, туп-туп, туп-туп-туп-туп-туп. Молодці! Пташки, пташки, пташки.
Ну, діти, ми з вами будемо тепер
Зернятко.
треба зернята клювати і гарнесенько співати.
Співаємо.
Тьох-тьох, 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 тьох-тьох.
Ой, які пташки!
Тьох-тьох, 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 тьох.
Так. Цуценята.
А тепер, мої малята, будемо мов
Ручки на хвостик. Де наші попочки? Крутим, крутим.
крутити і собою говорити.
Як говорять собачки? Гав-гав, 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 Гав, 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 гав. Молодці. Вказівний пальчик показали мені. Зробимо оту дупинку. Перетворимось на свинку, п'ятачком, що землю рити, і як свинки голос, як свинки говорять, хрю-хрю, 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 хрю. Молодці! Плескаємо! Наостанок, що хотіти, будемо ми справжні діти, що багато дуже знають і тваринок розрізняють. Вони! Ту-ту, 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 пташки! Тьох-тьох, тьох-тьох-тьох. Гусенята, хвостик! Гав-гав, гав-гав-гав-гав-гав. І п'ятачком. Хрю-хрю, хрю-хрю-хрю-хрю-хрю. Молодці, бачу, що весело. Отак ми з вами перевтілилися. І молодці!
Так.
А тепер в мене до вас питання. Марійка Біляченко, а в кого ми на початку перевтілилися? В яку тварину? А ну скажи, згадай. Хто в нас був? Слона, так. А далі, хто в нас знає, хто ж був далі? Міланочка Коваленко. А хто в нас був далі? Міланочка, а ну подумай, Сашуня, Мотузка, скажи, хто в нас був далі?
Сашка.
Сашка, Андрюшка, бачу, Комаровський мій. Так, а хто у нас іще? Давайте ось Олексійко Благодир, а після пташки хто в нас був? А ну згадуй, включи мікрофон. А хто після пташки в нас був? А ну згадуй. Ручки наші були на попочці, хвостиком крутили. Хто в нас там крутив? А ну згадуй. А хто?
Цуценя? Цуценя, цуценя.
Так, браво!
Цуценя.
І останній, хто у нас був, хто знає, підніміть ручки, хто знає, хто у нас був останній. А ну, Ілюша, кажіть мені, Машенька, хто знає, кажіть.
Тигр. Квочка.
Ілюша була.
Квіти.
Син,
Свиня. Хрюшки.
Хрюшка, правильно, молодці.
Кружка. Кружка.
Дякую вам.
Хрюшка.
Це я всіх Дівчатка, хлопчики, вас багато, вас дуже багато, я одна. Вимикаємо, будь ласка, звук. Я думаю, що вам ця пісня сподобалась. Хочу вам сказати, що перша пісня, яка називається «Чарівна паличка», і друга пісня, яка називається «Нумо, діти», написали ці дві пісні наша українська композиторка, яку ви дуже любите і вже встигли полюбити, хто її навіть не знав, ці дві пісні написала Анастасія Комлікова. Запам'ятайте це ім'я, цю нашу відому українську композиторку. Дитячі пісні «Чарівна паличка».
Анастасія, то мені легко запам'ятати.
Увага! Ви хтось неуважний, вимикаємо звук. Вимкніть, будь ласка, мікрофони. А тепер я вас попросила ще одне мене було прохання на сьогоднішній урок. Підготувати дві кухонні лопаточки отакі. У мене вони такі, бачите, вони можуть бути різні товщиною, довжиною. Отакі лопаточки. В кого нема лопаточки, можете взяти дві ложки, звичайних ложки. Можете взяти отак, держачками внизу, а можете взяти отак, як вам зручно. Держачками догори. О, у Марійки Біляченко повний, повний набір. Все, да? А можете взяти, кого немає ложки, візьміть олівчики два. Я беру наших два олівчики. Дивіться, в мене кольору нашого прапора. Я беру два олівчики. Беріть. І зараз ми з вами виконаємо ритмічну вправку. Тут головне слухати уважно музику і правильно і чітко вибивати ритм. Тож, сідаємо всі, всі приготувалися. Бачу, всі приготувалися. О, в кого ложки, в кого олівці, в кого що. У нас буде такий чудовий оркестр. Оркестр з ложок, з олівців, з кухонних лопаточок. Щось я зависла трошечки, да? Зараз О, чуєте мене? Бачите мене? О, є. В кого ложки, в кого лопаточки, в кого олівці, в кого фломайстери. Починаємо. Увага! Слухаємо музику і ніхто не відволікається, щоб нічого не пропустити.
В кого ложки, в кого олівці.
Да, всі виключаємо мікрофони, виключаємо мікрофони. Приготувалися? Так, починаємо. Всі зі мною. Права рука зараз буде зверху. Разом всі. Виключ звук! Виключ у когось звук.
А ми крокодили.
Так. Звук у когось.
Крокодили.
Міняємо ручку. Міняємо ліва зверху. І голівкою помагайте собі. Дуже просто. Увага, посередині. Раз, два і раз. Раз, два, три. Те ж саме, тільки швидше. Увага! Права зверху. Права зверху. Раз, два. Не відстаємо.
Ви зависли.
Відстаємо. Ліва зверху. Посередині. Раз, два. І пішли. Раз, два, три. І ще швидше. Не відставай. Не відставай разом зі мною. Ліва ручка зверху. Бігом, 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 бігом. Посередині. Раз, два, раз, два, три. Не відставай. Раз, два, три. Покажіть мені ваші... Ой, Боже, тут і чотири руки. Покажіть мені ваші ложки, ваші лопаточки, ваші олівчики. Ой, прекрасний в нас оркестр получився. Хтось і танцював, навіть я бачила, і танцював навприсядки, да? Молодці! Ось на цьому наше заняття буде завершено. Ви всі молодці! Але перш ніж ми заспіваємо...
До побачення.
Почекайте, перш ніж ми заспіваємо наше до побачення, я хочу вкотре знову вам подякувати за вашу активність. Ви сьогодні молодці, попрацювали дуже гарно, активно і підняли собі настрій, я сподіваюся. Я чекаю ваших відео, як ви займаєтеся вдома, мені дуже цікаво завжди. І хочу подякувати тим діткам, які надсилають мені відео. Ви просто молодці, що не лінуєтеся, а знаходите час, бажання і можливість зробити відео для мене. Я вам дуже-дуже дякую. А тепер співаємо разом зі мною до побачення наше. Підготували праву ручку. Де ваша права ручка? Всі знаєте права ручка? Права ручка, підготували праву ручку. Права, права, права. Спочатку я, потім ви. До побачення. До побачення, до побачення. Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. Ліво, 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 ліво. До побачення. До побачення, до побачення.
До побачення.
Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. Дві разом. Дві, дві, дві. До побачення. Молодці. До побачення, до побачення.
До побачення. До Побачення.
Усім До побачення. До побачення, до побачення. Молодці, всі дуже старанні, всі дуже уважні. І я вам всім дякую за те, що ви всі в мене сьогодні були дисципліновані. Молодці! Окремо вам дякую за ваше вміння бути дисциплінованим. На цьому я прощаюся з вами. Будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних. І до нас. Па-па!
До побачення.